Доброго вечора усім. Гармата на зв'язку. Хочу подякувати Костянтину Беглову за надані нам кошти, за допомогою яких ми зробили отаких 10 красунчиків, дронів камікадзе FPV, які нам допоможуть в нашій боротьбі проти русні. От така класна штучка. Суперська, я б сказав, працює гарно. Костю, велике тобі дякую і тим людям, які до того підключилися. Ти справді крутий чувак, який нам допомагає. Обіцяю, що на одному буде написано твій привіт для підерів. Безмежно дякуємо тим людям, які з тобою і долучаються. Ви неймовірні красунчики. І слава Україні! Разом до перемоги!